Підтримуємо за Україну! Голосуємо! Підтримуємо! Голосуємо! За Україну! За перемогу українську! 278 за. Рішення прийнято. Вітаю Україну! Вітаю всіх українців! Запам'ятайте цей момент! Мова – це перемога! Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Ніхто і ніколи не забере в Україні українську мову. Сьогодні тут серце і дух України. Де мова, там перемога. Сьогодні ми отримали велику історичну перемогу. І ми всі мали честь в цей день бути тут. І сьогодні мільйони сердець українців були в радості і в перемозі. Привітаємо всю Україну, хто був з нами біля телеекранів. Вітаємо!